Вітаю на моєму каналі. В наш час з'явилося досить багато інтернет-магазинів, які продають флешки та інші накопичувачі дуже великого об'єму за низькими цінами. Сьогодні я розкажу, як саме перевірити справжній розмір вашої флешки. Тут може бути написано все, що завгодно, і не завжди об'єм вашого накопичувача може відповідати дійсності. Для того, щоб перевірити саме точний об'єм вашого накопичувача, є спеціальні програми. Одна з них ValiDrive. Сьогодні я покажу, як саме вона працює, і перевірю саме свою флешку на 8 ГБ на те, чи справді на ній такий об'єм. Коли ви запустили програму, потрібно відповідно підключити USB накопичувач, який ви хочете перевірити. І ось видно, що пристрій підключено, відображається об'єм, який саме фіксує операційна система. І натискаєте кнопку для перевірки даного накопичувача. Зверніть увагу, якщо ваша флешка дуже об'ємна, то перевірка може зайняти досить багато часу. В моєму випадку 8 ГБ перевірялися десь близько 10 хвилин, тому слід зауважити цей факт. Під час перевірки видно, що якщо сектори відповідно підсвічуються зеленим, тобто з ними все добре, можливе читання і запис на них. Якщо синім, то неможливе читання з даних секторів. Якщо жовтим, то неможливий запис на сектори. А якщо червоним, то фейкове місце, якого взагалі немає на накопичувачі, фантомне місце. І відповідно накопичувачі, в яких багато червоних саме секторів, уже підробні. На них ємність значно менша заява, залежно від кількості червоних саме секторів. В мене, як бачимо, всі сектори зелені, і після закінчення перевірки відображається уже результат. Є кінцевий звіт, в якому можна побачити справжню ємність накопичувача та зберегти повний звіт про саме цю флешку. І для прикладу я скачав файл картинку з перевіркою саме підробного накопичувача, щоб ви побачили. Ось на початку є декілька секторів зелених, це справжній простір накопичувача, а далі пішли всі червоні сектори. Це значить, що в операційній системі розмір даної флешки відображається значно більше, чим він є насправді. Тому при покупці накопичувачів, саме флешок, будьте дуже уважні та обирайте саме накопичувачі, щоб ціна відповідала якості.
Накопичувач на 2 терабайти не може коштувати 200 гривень, наприклад. Ну, потрібно якось раціонально оцінювати співвідношення ціна і якість. Дякую за перегляд. Також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.